Ой, добрий вечір. У нас і дощ іде, і тривога якраз, все разом. Ну, котики чекають голодні, що ж треба піти, дощ вроді трошки прекратився, бо ви дивіться, які в нас калюжі в дворі. Сьогодні другої половини дня як почався і продовжується. Ще й додавалась тривога. Ну. Пішли, котики, пішли. Йде, тривога, пішли. На, Чернуха, давай сюди. На. Гайда, їжте, поки доща нема ще до великого. Так, ці тут їдять, ті там їдять. Ще цього не хватить, бо всім не вистачає.